Шість тисяч доларів за послуги. В Івано-Франківську за матеріалами військової контррозвідки С Б У до тюремного ув'язнення засудили місцевого мешканця, який допомагав ухилянтам. Зловмисник продавав чоловікам, які хотіли уникнути військової служби, фальшиві довідки військово-лікарської комісії про їхню непридатність.
Ес Бе У задокументувала виготовлення фігурантом фальшивих довідок МСЕК про встановлення другої групи інвалідності, довідки військово-лікарської комісії та військового квитка з неправдивою інформацією про нібито непридатність ухилянта до військової служби. Коштувала ця послуга шість тисяч доларів. Також задокументовано, що зловмисник оформив місцевій жительці фіктивну інвалідність, щоб вивезти її чоловіка до Європейського Союзу як супроводжуючого.
Затримали фігуранта на гарячому. За даними С Б У, раніше він служив начальником відділу одного із місцевих військкоматів.
Він був звільнений до реформи військкоматів та створення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. А після початку дії правового режиму воєнного стану, користуючись своїм знанням системи, спільно з особами, матеріали щодо яких виділені в окреме провадження, фігурант організував переправлення ухилянтів через кордон на підставі фальшивих медичних довідок. Військова контррозвідка Ес Бе У затримала фігуранта на гарячому в Івано-Франківську наприкінці двадцять другого року та повідомила йому про підозру.
Апеляційний суд засудив колишнього посадовця військкомату до позбавлення волі терміном на один рік з конфіскацією усього належного йому майна. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.